Вітаю! Телеканал «Відкритий», програма Hello Body. Мене звати Марина Троян, і сьогодні для вас я проведу невеличке тренування. Тренування буде навантаження на кардіосистему для того, щоб уповільнити гормони стресу, знизити стрес в організмі, покращити ваше самопочуття фізичне і психологічне. Це зараз дуже актуально. Тому починаємо. Спочатку ми будемо з вами проводити розминку. Почнемо з голови. Робіть це повільно, ніяких різких рухів. Потрібно розігріти тіло. І повільні коло головою. І в інший бік. Тепер ми з вами розігріємо плечі. Повторюйте просто за мною. І вісім разів вперед. Почергово. Ліве, право. Двома плечами назад. Два, три, чотири. І вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Плечі треба розім'яти. Як в школі колись. Згадуйте, як ви займались фізкультурою. І вперед. Розминка дуже потрібна для того, щоб зменшити будь-які травми. Лікті. І в зворотньому напрямку. Ще раз плечі. Коліна вже м'якеньке. І вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер піднімаємо лікті і робимо ось такі два обороти в різні сторони. Розігріваємо свою талію, спинку.
Добре. Тепер нахили. По два в кожну сторону. Дихайте рівномірно. Носом вдих, ртом видих. Ще декілька разів. Кожного разу ще нижче нахиляйтеся. Добре. Тепер ми робимо оберти тілом. І в іншу сторону декілька разів. Добре. Розім'ямо колін. Це дуже важливо. Суставна така гімнастика, ви можете починати з неї будь-який свій ранок. І в іншу сторону. Добре. І потроху починаємо переминати ніжками і вже починати наше легеньке кардіотренування. З носочка на п'яточку переходьте, втискуючи себе в підлогу. Дихайте носом вдих, ртом видих. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підняли ручки вгору і коліном торкаємося долоні почергово. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Крок в сторони. Повторюйте за мною. П'яточкою до сідничок і ручки назад. Тримайте лікті високо. З кожним кроком видихайте ртом. Вісім, сім, шість. Пружиньте. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ручки за голову. І зараз будемо робити на одну ніжку кутом підйом коліна. Вперед і в сторону. Опорна ніжка обов'язково потрібно мати, згинаючи коліно, і тримаємо вгору, в сторону. Тут працюють і м'язи ніг, і м'язи живота, і м'язи, які відповідають за баланс. Якщо вам важко, можете за щось потриматися. Не забувайте дихати. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Трошки відпочинемо. Кроки на місці. Зробимо вдих, видих. І перейдемо до іншої ніжки. Приготувалися, коліна зігнули. Поїхали. Вгору, в сторону, вгору, в сторону. Чим краще ви будете відводити коліно в сторону, тим краще будуть працювати м'язи внутрішнього стегна. Дихаємо. Добре. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих, вдих, видих. Тепер робимо jumping jack, але кроками, не стрибаючи, просто кроками, утримуючи пружинку в колінах. Поїхали швиденько. Ручки прямі, динамічні, сильні, вони не розслаблені. Працює все тіло. Животик підтягуємо, дихаємо. Вісім, сім, посміхаємось, шість, п'ять, вивільняємо гормони стресу, чотири, три, два, один. Добре, крок на місці, на місці, на місці, на місці. Вперед два кроки, назад два кроки, вперед, назад. Давайте трохи як потанцюємо. Кому важко стрибати, це дуже приємно ось через такі кроки вже себе навантажувати, своє серденько, робити здоровим, щоб ніякі стреси йому були не страшні. Чотири, три, два, один. Добре. І трошки пострибаємо. Ніжки разом, лікті високо, скручуємо себе в талії і стрибаємо в кути. Дихайте, не забувайте про дихання, це важливо при будь-якому тренуванні, при кардіотренуванні це дуже важливо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Крок на місці. Вже і настрій покращується. Помітили? Вдих, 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 видих. Ще. Вдих, видих. Крокуємо, крокуємо. Підняли ручку вгору і діагонально торкаємося колінками своєї, своїми ручками.
Вмикайте ми м'язи живота. Робіть в тому темпі, в якому вам комфортно. Якщо ви за мною не встигаєте, це не страшно. Головне, робіть. Чотири, три, два, один. Добре. Зробили вдих, видих. Закінчили тренування. Телеканал «Відкритий», програми Hello Body.